Щоб не накручувати дорогущий газ, візьму хмизок, так як колись бабуся. Топила пічку літню кожен раз. З борщем і я сьогодні заходжуся. В плиті потріскує уже жаркий вогонь, зніму юшки, наллю води в чавунчик. Пательню прилаштую осторонь, там мліє морква і бурячок красунчик. В чавунчику квасоля торохтить, з грибами буду нині борщ варить. Картопельку укину у окріп, нехай вкипає у грибнім відварі. Сама ж на город піду по кріп, який з петрушкою ростуть у мене в парі. Шкварчить цибулька, пахне на весь двір. До неї вкину круглі печериці, і щоб завершеним у чавунці був твір, кришу листки капусти білолиці. Перчинкою все варево здобрю, за смаком притрушу ще й помідора, на припічок відсуну, притомлю, прикривши піддувайло до затвора. Усе зроблю так, як колись, давно, бабусенька ріднесенька робила, вкладала в мою голову зерно, життєвому уроку мене вчила. Давно уже бабусеньки нема, прийшов у дім прогрес широким кроком, та зерна ті не згинули дарма, а повернулися до мене правим боком. Далеко мультиваркам до печі, не пахнуть димом вимиті каструлі, де над поїдками чаклують рогачі, делікатес готують лиш з цибулі. Ось вже і борщ упрів на лежаку, кладу те варево у череп'яну миску, прикуску з молодого часнику і огірка, відмитого до блиску. Куштуй і не кажи, що це не рай, із чорним хлібом репаним, як п'яти, без етикету плямкай і сьорбай, тобі ніхто не буде докоряти. Сільське життя просте та трудівниче, без балагану, рівним є воно. Робота на землі тут діло звичне, вона облагороджує село.
Робота змалку, в юності й на старість, у зрілім віці в клопотах душа, говорить про лінивого бездарність, у нього за душою ні гроша. В селі хто дбає, в того прибуває, з розмов порожніх там не проживеш. Земля у трудолюбців все з врожаєм, коли ти сієш, робиш, то й збереш. Повагу викликають старші руки, що струджені та темні в мозолях, які дістали з праці візерунки, хоч непривабливі, та все в трудах. І більшість з нас сільське коріння має, життя нас знов і знов в село веде, яке неначе кличе, промовляє: в містах не забувайте ви мене.